Сину, ходімо.
Ні, немає.
Ну, таку, може, голубеньку. Ну, таке. Ну, вона довго її підвернула, бач.
Нормально.
Знімаю, давай.
Хорошо.
Так, зараз будемо міряти платтячко. Ось такі платтячка взяла. І чорне ще одне. От Давід <laughs> зі мною, помічник мій. Зараз будемо міряти. Ну, воно таке довге, взагалі.
М.
Да, щось ця М-ка як розпашонка. Дуже велика, бачиш? Як тряпка, наче взагалі. Щось я собі якісь ті футболки повибирала. Що це таке?
Ну так для того, що примірочне нужно.
Ну, щось дуже велике.
Щоб познавати.
Я люблю цей виріз, але футболка дуже велика. Ну тут дуже гарні ціни. Це Вайкікі. Ні, погано. Так, мені низ подобається, а отут щось мені не дуже подобається. Хоча, хоча ззаду наче непогано сидить.
Не видно нічого. Так?
А почему все время получается так?
Коротше,
Меряешь ты быстро, набираешь кучу.
не знаю. Вони наче не давлять отут, ну виглядають так прям в обтяжку. Що вони прикольні. Не знаю. Ну, це мені не подобається. Що воно тут за складки якісь непонятні. Коротше, не дуже. Будемо інше міряти. Так, от такі джинсики. Дивіться, навіть підшивати нічого не треба. Не знаю, тут. Тут багато. Хоча ззаді сіли гарно.
Извиняюсь. По-дикому.
Бачите?
Извиняюсь, дико.
Сіли наче гарненько.
Ясно. Мне нравится.
Ну, такі прикольні тут на зав'язочки. Ну, такі. Інтересно. Це просто чорні і все. Хоча тут дуже така ткань цікава, така, знаєте, така жа маленькі на мене. А тут взагалі нічого. Ну, такі приємні. Тоже тут на резиночки. Цікаві, коротенькі, нічого не треба підрізати. Добре. Не знаю, шорти, вони просто пом'яті дуже, бачиш? А так, ну, такі зав'язочки прикольні. Дуже пом'яті.
Маленькая.
Ось. Отак от. Не кричи. Ну, така ткань прикольна. Ну, блін, ну вони дуже дорогі. Ну, взагалі класні. Мені подобаються. Я навіть не знаю. Ну, їх вигладить. Мені подобається тут такий двойний этот поясочок.
Надо покупать.
Ага, надо покупати.
Хотя да. Хотя да, я выглядеть не понимаю.
Ні, вони, вони попрасуються, просто що, блін. Ціна, звісно, коста. Ну, вона типа льон. Ось така ткань якось. Типа льон чи що.
Бачите? Така дуже, дуже м'якенька. Знаю, треба подумати.
На.